Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Та і це не всі новини, які підготував для вас. Напередодні я зустрівся з Анастасією Цимбалару. Вона українська акторка театру та кіно, засновниця благодійної ініціативи Act Lots, а ще зірка довгоочікуваної прем'єри на каналі один плюс один Україна.
Ви вже у нас працюєте? Взяли на вакансію?
Здається, так.
У серіалі «Жіночий лікар. Нове життя» Настя грає завідувачку гінекологічного відділення Олену, і це перша її робота після початку повномасштабного російського вторгнення.
Я не спала от перших днів десять взагалі. Я приходила ввечері, я переписувала роль, я розбирала, що я тут роблю в кожній сцені. Так, десять днів ти не спиш, не їси, переживаєш, хвилюєшся, але потім е, згадуєш і, і, і працюєш.
Я от бачив ті кадри, які вже показали так по телевізору. А, і знаєш, у мене таке питання: де ж ця лікарня?
Це павільйон. У нас чудовий побудований павільйон під лікарню. У нас все виглядає дуже реалістично. Наші квартири знаходяться теж в цьому павільйоні. Всі локації в тебе в одному місці.
Класно, це така прям американська історія, яка що спільного у Анастасії і Олени?
Так. Вона любить, щоб все було по правилам. Але, тим не менш, вона дуже щира. Вона справді переживає кожну історію свого пацієнта. І вона, вона мама. Це, мабуть, було найскладніше мені зробити, бо я ще не маю такого досвіду. Я ще не мама, тому для мене це такий тренувальний табір.
У тебе ж чоловік теж актор, так? Але я розумію, що ну, бувають от, е, все одно якісь там ревнощі, так? Є вони?
Нема.
Нема.
М-м. На жаль, ми така дуже е, скучна пара.
На, на жаль.
<laughs> На жаль, да, яка не свариться на цій почві. Це для глядача виглядає якось дико, що як ти прийдеш і будеш цілуватися з іншим чоловіком в кадрі.
Ну так.
Але для тебе це просто робота.
Я знаю, що знову ж таки до двадцять четвертого нуль другого ви з Григорієм збирали, відкладали кошти на власне житло, але, звісно, повномасштабна війна змінила всі ці плани, так, і зараз про це, мабуть, поки не йдеться, так?
В нас сталося, от, знову ж таки, Всесвіт нам відправив дещо інше. Ми не купили квартиру, звісно, бо ми витратили кошти і на життя на ці півтора роки, і на благодійність ми багато витратили. І потім так склалися обставини, що стара квартира батьків, яка там була для інших потреб, вона звільнилася.
Угу.
І нам батьки сказали, що ви можете, в принципі, пожити там, це буде ваше, ваше житло. І, власне, можеш привітати вже дня чотири чи п'ять, як ми живемо в цій квартирі, на коробках, звісно, нічого там не готово, але, тим не менше, це наше перше спільне житло.
Утім, не обійшлося без розчарувань. Ініціатива про заборону російських акторів, яку запустила Настя з однодумцями, зайшла в глухий кут. Утім, українські актори не здаються.
Якщо нас не підтримують на законодавчому рівні, ми тоді домовляємося між собою. Якщо ми дізнаємося, що якийсь представник е, російської культури перебуває на території України, ми приїжджаємо на знімальний майданчик і зупиняємо процес.
Що для тебе сьогодні щастя?
Момент.
Мені здається, я дуже навчилася цінувати момент. Сьогодні я тут, я дуже рада тебе бачити. Сьогодні ти береш у мене інтерв'ю, я маю можливість розповісти про прем'єру свого серіалу. Мене оточують дуже красиві люди.
Вони всі усміхаються зараз.
Тому зараз ось це для мене щастя.
Клас. Дякую тобі дуже.
Дякую тобі дуже.